Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не працювала, погано натискалася, один раз натиснулася і не відтиснулася педаль звукового сигналу БМП. Що характерно, машина не так давно з капітального ремонту. Тут проблема виявилася в тому, що банально оця частина чорна просто не ходила там. Ну, вона за діаметром не співпадала. От. До 10 хвилин протерли наждачечкою, все ходить, все працює. І постає одне не дуже то й німе запитання. Ну, машина не так давно з капітального ремонту. Ви ці речі робите 100 неповних років, так? Бозна скільки 10 років ви їх робите. Це стандартні деталі. Ви берете одну стандартну деталь, яку робите 100 років, вставляєте в іншу стандартну деталь, яку робите 100 років, вона у вас не працює. Ну як так?